Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні я хочу відповісти на запитання тегу, а також пов'язати у вашій компанії. В'язати буду павутиночку, тому я ховаю її, сідаю з нею зручненько і будемо з вами говорити. Як ви побачили по назві відео, тег називається «Несподівані питання в'язальниці». Ну що, поїхали. Що мене спонукало до цього тегу? Ну, я навіть не знаю. Знаєте, якось всі розповідають, що вони там в'яжуть, як у них там відбувається процес в'язання в моменти відключення світла. Це я все знаю, тому що ми всі живемо в однакових майже умовах. Але мова не про це. Мова про наше хобі, наше улюблене хобі, наше рукоділля. І щоб вам було цікавенько подивитися, можливо, навіть також відповісти на запитання на ці несподівані запитання в'язальниці. Тому поїхали. І так, перше запитання. Якщо б пряжа була порою року, яка б це була пора і чому? Ви знаєте, в залежності, якщо пряжа була б порою року. Я думаю, що це все-таки була б зима, тому що взимку завжди хочеться тепла, хочеться ніжності, <laughs> гарячого чаю, зігрітися ось так, знаєте, і то, звичайно, пряжа, яка б це була пряжа, я думаю, що щось таке пухнасте, типу оце ось павутинки або якийсь ніжненький мериносик. Тому ось так. Така моя відповідь на перше запитання. Друге запитання. Яка нитка відображає твій характер? Міцна, дівчатка, нитка. <laughs> Явно не та, що така, знаєте, пухнаста і легенька. Це явно не про мене. У мене більш така міцна нитка, пружна. Мабуть, така, знаєте, шкарпеткова з поліамідом. <laughs> Швидше за все. І така, знаєте, в неї скрутка міцненька. Явно не щось спушене, це однозначно не про мене. А от саме міцна така, знаєте, навіть трішки жорсткувата, можливо, ось саме така нитка мене і, можливо, б характеризувала. Таке щось типу регії, можливо. Або ж, ну, я навіть не знаю, щось схоже таке, щоб трішки колюченьке, ось це про мене.
Так, в'язання – це терапія чи залежність? <laughs> Таке цікаве, дійсно несподіване запитання. Це, перш за все, і терапія, і залежність. Я не можу розподілити в'язання між тим, що відпочити, тобто провести собі якісь терапевтичні заходи. І залежність – це тому, що от коли ти хочеш в'язати, тобі вже треба пров'язати ось ці декілька петельок уже зараз. Тому що, ну, хто в'яже, той і розуміє, чи вишиває, той розуміє, що от хочеться пов'язати, аж чешуться ручки, знаєте. Тому да, це терапія однозначно і залежність також однозначно. Тому я не можу розподілити ці два запитання. І ви знаєте, що, ну, самі знаєте, самі в'язальниці, що ми залежні від в'язання, і це нам приносить таку, знаєте, спокій, а спокій саме терапевтичними цілями і можна назвати. Так, четверте запитання. Чи є у тебе нитковий гріх? Купила і лежить роками? Та, звичайно, є. Раніше цього гріха не було, але чомусь, от, знаєте, з роками хочеться чогось такого новенького. І знову до мене їде пряжа. Точніше, вона вже приїхала, але я замовляла в місто. І потрібно буде забрати в понеділок. Новенька вже буде пряжа, можливо, зроблю якийсь огляд. Так що є таке, що лежить роками, є таке, що вив'язується, тільки придбалося і вже й вив'язується. Ось, наприклад, ось ця пряжа, ну, так як це джемпер на замовлення, чи павутинка ця, то, в принципі, це і зрозуміло. Але є таке, що лежить, і я його, знаєте, брала начебто на один проект, а потім взяла ще щось, розпочала ще щось, і, звичайно, так є така пряжа, яка <laughs> лежить роками. Але я помічаю за собою, що останніми днями у мене є така, знаєте, бажання таке, що віддати те, що я не в'яжу, або продати, з чого я не в'яжу, і ну, навряд чи буду в'язати. Ну, якось так, є таке бажання. Так що і гріх такий у мене є нитковий, не можу себе <laughs> сказати, що я безгрішна в цьому плані. Так, запитання номер 5. Що ти рятуєш першим, помилку чи нерви? Дівчата, чесно, в залежності від ситуації. Якщо я побачила помилку, і я її можу врятувати, виріб, виправивши цю помилку, то, звичайно, я це роблю. Якщо я побачила помилку і почала нервувати із-за того, що там багато розпускати чи ще щось, чи думати, як її виправити, цю помилку, то, звичайно, я можу відкласти цей процес для того, щоб мені прийшла якась ідея, як цю помилку виправити. Тобто в цьому плані я буду рятувати свої нерви. І сказати, що я от буду в моменті розпускати, так, я також можу це зробити. Для мене це не буде дуже складним і знервованим. Я краще зроблю і перероблю, і буде красивіше, і воно мене не буде, знаєте, тригерити душу мою. Я розумію, що ті, хто не в'яжуть, вони цієї помилки можуть навіть і не побачити, їм буде все одно, але для мене це буде мені, знаєте, ось так, я буду бачити цю помилку. Звісно, якщо я її не побачу, були у мене такі варіанти, що я вже зв'язала виріб, почала носити, і аж потім я помітила ту помилку, яку можна було виправити там десь на етапі в'язання, але я її просто не помітила. Тому, можливо, і навряд чи я буду переробляти той виріб, <laughs> що він, якби, знаєте, ну, ношу і ношу вже, буду забувати про ту помилку, але, ну, є як є. Такий характер. Так. <clears throat> Розпускати чи й так зійде? Ну, десь я трішки і, бачите, вже відповіла і на це запитання. Однозначно розпускати, якщо ти бачиш цю помилку, і вона тебе буде, знаєте, от, колупати твої мізки, твою душу, <laughs> твої очі, буде тобі попадатися і муляти тобі, то, звичайно, краще розпустити. Чи так зійде? Ну, можливо, десь так і зійде в чомусь, так? Але якщо от помилка тебе дійсно напружує, напружує твій мозок, напружує твої очі, то краще однозначно розпустити. І якщо це помилку помітила я не так давно, ну, не так, не на тому етапі, що вже виріб завершений, випраний і можна його носити, то, можливо, навіть і то однозначно виправити, тому що краще виправити і, знаєте, про це забути, аніж потім думати, що от можна ж було це виправити, а я вже дов'язала, і тим самим ще більше себе нервувати. Так що однозначно розпускати, а якщо вже виріб зв'язаний, то, можливо, і так зійде. Так, запитання номер 7. <clears throat> В'язання в тиші чи під серіал? І який саме? Інколи хочеться пов'язати в тиші, щоб тебе взагалі ніхто не чіпав, ніхто не, знаєте, мозок тобі не відволікав твій мозок, і хочеться просто от взяти спиці і просто поперебирати ось ці петельки. Але у наш буремний час ми настільки вже, знаєте, обвішані оцими гаджетами, проблемами і всім на світі, і браком часу, що в'язання в тиші вже відходить якось на задній план. Тому що в моменті хочеться одномоментно зробити все. І отримати насолоду від в'язання, і зв'язати виріб, і насолодитися спокоєм, тишею, так? І водночас дуже хочеться щось подивитися, когось послухати, наших блогерів, можливо, подивитися якийсь майстер-клас, можливо, послухати якийсь тег, щоб голова не забивалася різними, знаєте, такими думками. Ну і однозначно подивитися, звичайно, якийсь серіал чи то фільм. Мені байдуже, який він буде. Я зазвичай в'яжу і слухаю, інколи поглядаючи, в залежності від того, що я в'яжу, який виріб. Так що можна сказати, що під в'язання я майже завжди слухаю, або ж, ну, зазвичай тільки слухаю, або ж серіал, або ж когось із блогерів. Зараз з цими відключеннями світла я намагаюся скачати <clears throat> чиєсь відео і вже в завантаженнях дивитися це відео без інтернету, тому що у нас навіть інтернет зникає, оптоволокна у нас немає в будинку і не знаю, чи буде. Ну, такі собі, знаєте, труднощі з цим усім. Так що ось такі у мене справи. І я, чесно кажучи, в'язання в тиші давно в мене не було. Хоча інколи буває, зранку можу сісти там з кавуською декілька петелечок пров'язати перед виходом на роботу. Так, найдивніша річ, яку ти колись в'язала. Ви знаєте, я задумувалась над цим запитанням, і мені, мабуть, так і не прийшло в голову ось ця дивна річ. Мабуть, у мене такої навіть і не було. Я ж такого нічого іграшок не в'яжу. Ну, для мене було викликом зв'язати, знаєте, таку іграшку якусь, в принципі. Ну, а так, щоб таке прям дивне-дивне, я навіть і не знаю. У мене не було таких речей.
Не знаю, навіть не можу сказати. Так, дев'яте запитання. Чи ревнуєш ти свої вироби, коли їх даруєш? Ні, я їх не ревную. Мені дуже подобається, коли я бачу людину у своєму виробі, коли людина носить. І особливо, якщо ще людині цей виріб дійсно сподобався, зайшов, і вона от не може, знаєте, як стримати свої емоції, що вона там дякує тобі за ці шкарпетки чи за той там якийсь виріб. Ось так було з павутинкою, я своїй подружці подарувала своїй знайомій ще одній на день народження шкарпетки. Ну, це чисто так, презент був. Якось відволікти її від таких різних думок не дуже, не дуже позитивних, скажімо так. То вона розповідала, що одразу одягла, і мені було якось незручно, трішки вони мені поколювали і таке інше. Але потім, коли ось ці почалися жахливі вимкнення, і в нас тут в усіх індивідуальне опалення, то, звісно, не працює котел, хоч він і газовий, він все одно працює від електрики. Тому каже, що я насолодилася цими шкарпетками, лягала в них спати, тепло і класно, і зручно. Ну, тобто людині зайшло, хоча вона до того їх не одягала. Так що мене це дуже, дуже і дуже потішило. Так що ось такі справи. Не ревную свої вироби, адже я їх дарую від щирого серця, знаєте, і ревнувати, ну, не знаю, для мене це ревнощі, це взагалі така якась незрозумілість. Так, який проєкт став для тебе викликом? Ой, який проєкт для мене викликом? Мабуть, той, що перев'язувався енну кількість разів, і це, мабуть, знаєте, що мені тільки що на думку спало? Це мій джемпер регланом. Коли я тільки навчалася в'язати реглан, коли я розбирала ось ці всі моменти, я той свій джемпер перев'язувала, мабуть, разів 6. От я його розпочинала, до половини дов'язувала широке, потім якесь вузьке, потім горловина не та, потім плечі не ті. Ну, однозначно, я його перев'язувала енну кількість разів. І це, мабуть, уже за шостим разом у мене щось вийшло схоже. Але от про так зійде, так, там було запитання, <laughs> розпускати чи й так зійде. Ось цей саме виріб, у мене вийшов і так зійде, тому що я його виправила вже на етапі тому, що він уже був зв'язаний, і я бачу, що щось не те. І потім я купила резиночку і вставила, <laughs> підшила трішки і так носила цей джемпер. Ну, ось так ми навчаємося, і вже нам потім доходить, як зробити це правильно. Адже по майстер-класах ми не завжди можемо, не завжди нам правдиву інформацію говорять, не завжди нам показують все те, що роблять. Тому був у мене такий джемпер з викликом, як то кажуть, він дійсно мені трішки, знаєте, але мені хотілося навчитися, тому я продовжувала. І я вже наступні, звичайно, свої вироби я вже більш ретельно прораховувала, більш ретельно, і зараз, в принципі, в мене все начебто нормально виходить. Хоча не завжди. Знаєте, що в'язання це таке, десь відволікся, десь щось не те зробив, уже потім побачив помилку аж-аж-аж, і приходиться розпускати. Ну і, звісно, викликом кожного разу для мене є тестування, тому що ви знаєте, що я люблю входити в тестування і тестувати якісь вироби. А це однозначно виклик, тому що ти намагаєшся встигнути у відведений час, не завжди розумієш, що автор хотів сказати тим чи іншим словом, схемою і таке інше. Приходиться розбиратися в цьому, розуміти автора і так далі. Тому от кожного разу це виклик і є. Так, запитання номер 11. Якщо б твої спиці могли говорити, що б вони сказали? Спиці в мене не одні, <laughs> так як і в кожної з нас. Що б вони сказали мені, мої спиці? Беріть мене частіше, мабуть, в свої руки, тому що <laughs> деякі спиці навіть дуже рідко ними в'яжу. Але, ну, наскільки вистачає можливості, тому хай вибачають мене мої спиці, що я ними так рідко користуюся. Я думаю, вони у мене, знаєте, в шанобливому такому ставленні. Я їх люблю, обожнюю всіх. Особливо ті, які не надають мені багато мороки з ними. Ви знаєте, помітила, от у мене спиці Knit Pro, ті, що роз'ємні, і майже от вони розкручуються. Чи то від тросика, чи то від спиці залежить, я не знаю. Але от є така в них особливість, що вони мене починають нервувати своїми розкручуваннями в процесі в'язання. Так що якось так, начебто і затискаю, так, знаєте, нормально, але чомусь ось так буває.
Так що я їм можу сказати, щоб вони мене не нервували. А спиці хай чекають свого часу. І я думаю, що вони просто чекають, щоб я їх взяла до своїх рук, тихенько лежать. Хоча так інколи хочеться, знаєте, розпочати багато-багато процесів, але в мене є такі процеси, які потрібно розпустити, хоча б до певного етапу, і почати щось знову в'язати. Але. Так, чи був момент, коли ти хотіла кинути все і не в'язати більше? Мабуть, не було такого моменту, коли я хотіла кинути все і не в'язати більше. Звичайно, були деякі моменти розчарування. На початку мого в'язання, це було ще у моєму підлітковому віці. Я пам'ятаю, що у мене не виходили шкарпетки, мені ніхто не міг допомогти, тому що з мого оточення їх ніхто не в'язав, а я знайшла опис в журналі, вирізала його собі, наклеїла на звичайний зошит. У мене, до речі, він до цих пір є. І, ви знаєте, я от саме тоді мені хотілося закинути. Але, мабуть, з того моменту в мене і почалося щось таке, що я доводжу все розпочати до кінця. Або я його не розпочинаю, або я його розпочинаю, мені не подобається, я його розпускаю. Або я просто в'яжу і отримую те, що я хотіла би отримати, так? Так що ось такі у мене мої справи. Саме з тим, що, мабуть, не було такого бажання, от саме уже в такому моєму нормальному зрілому віці, що закинути і не в'язати. Ні, це моя віддушина, це моє хобі, це мій спокій і так далі. Насолода від процесу, насолода від готового виробу, що ти носиш те, що немає ні в кого і не буде. Може бути схоже, але не таке. Так що ось якось так. 13-те запитання. Три слова, якими можна описати твоє в'язання. Чим я описую процес свого в'язання? Це, звичайно, спокій, звичайно, насолода і, звичайно, що ж ще таке в мене? Два, я, бачите, так швиденько, спокій, насолода.
І, мабуть, знаєте, це така якась ейфорія чи що від самого ось цього перебирання петельок. Тому що коли ти сідаєш, коли в тебе знаходиться ось ці 10 хвилиночок, щоб щось зв'язати, пров'язати, то, звичайно, це така, знаєте, в тебе вже і настрій піднесений, і тобі хочеться потім щось швиденько зробити, щоб знову сісти за своє улюблене рукоділля, за свої петельки. Так, запитання номер 14. В'язати настрій чи план? Так, звичайно, в'язати настрій. План, ну, в принципі, план також це добре. Але хочеться в'язати, знаєте, і отримувати від цього насолоду, отримувати від цього кайф, тобто бути натхненним, і цим самим у тебе буде покращуватися настрій. По плану в'язати, от зараз мені потрібно в'язати ось цю павутинку, так? Мені не хочеться інколи її сідати в'язати, тому що в мене тестування, моя сукня також потребує моєї уваги. <laughs> І, ви знаєте, якось це все поєднати, ось це мені ось ці плани не дуже так подобаються. Але плану у мене саме от щось зв'язати, в мене немає такого. Так що якось так. Як виглядає ідеальний вечір в'язальниці? Угу. Зараз опишу свій вечір зараз, так? Я приходжу з роботи. Зазвичай світла немає, якщо воно є, то тільки одну годину, і я за цю годину встигаю тільки помитися. <laughs> В'язати зі світлом я майже не встигаю. Це на минулих вихідних нам там подарували, здається, 2 години чи що. Що в нас замість 1,5 години було світло 2 години, то я вже за ці 1,5 години все переробила, що мені треба було, і вже сіла півгодинки, прив'язала при ввімкненому світлі. А як виглядає мій вечір? Звичайно, прийшла з роботи, якщо є світло, швиденько помилася, щось приготували, поїли. І вже підключаю ось цю лампу, на якій я зараз знімаю, так? І беру, включаємо з донькою серіал на планшеті. І вже потім сідаю і в'яжу. Або ж, можливо, ще можу включити скачане якесь відео, так як я й говорила, і вже так переглядаю. Чому я скачую відео? Тому що інтернет пропадає.
Світла немає, інтернет пропадає, а так я можу в нормальному подивитися і вже знати, що там відбувається у в'язальниць, і не тільки в'язальниць, у їхньому житті. Так що якось так. Потім я, коли з'являється світло або ж інтернет, я вже заходжу в ті відео і залишаю коментарі. Тому якось так ось відбувається, дівчата, процес в'язання зараз. Зараз мої вечірні вечори. Дуже тяжко мені в'язати, тому що темнувато, начебто вже і роздобула собі, тобто не роздобула, а придбала собі ліхтар, той, що одягається на шию. Дуже зручно читати, в'язати, от він мені якісь великуваті ось ці дужки на ньому, ну, але, в принципі, краще, ніж нічого. Тому ось так і в'яжу. Розпочинати ввечері – це взагалі не варіант, мені потрібно подумати, обдумати, щоб було спокійно, тихо, і я могла спокійно собі розрахувати хоча б для початку. Так що, а потім уже в'язати. Так що ввечері в мене розрахунки ніякі не проходять зазвичай, тому що я просто бачу, що я нічого не бачу. <laughs> Реально нічого не бачу, трішки зір, так, знаєте, у мене впав. Ну, це ще до того, до відключень, це і раніше було так, що я без освітлення нормального я не дуже добре бачу, але в'язати хочеться, тому в'яжу. В'яжу зазвичай такі процеси якісь легенькі. Ось, наприклад, останнім часом в'яжу павутинку, тому що мені потрібно в'язати, і тут, в принципі, такі, знаєте, петельки доволі великі спиці в мене були. Це я на резиночку вже перейшла на 3,5, а до того в мене були 5,5 спиці, тому, в принципі, нормально, знаєте, якось так. Але петельки губляться. А хотілося б ідеального вечора, дівчатка, для в'язальниці, це щоб ти не був залежний від світла, щоб ти сів, включив якийсь серіал на весь телевізор і просто дивився, насолоджувався і в'язав, перебирав ось ці свої петельки, не придивляючись там, чи ти нічого не згубив в тій темноті, в якій ти в'яжеш. Ну, але є як є, ну що ми можемо зробити? Намагаємося жити так, як можемо. Так що ось такі у мене справи. А, і ще зараз, до речі, в мене на кухні тут є така приспособа, що в мене світить лампа. Ми її так підняли, поставила я її на котел.
І вона непогано освічує кімнату, тому я дуже часто в'яжу на кухні. Тому що тут більш тепліше, можливо, навіть щось там десь булькотить в каструлі, і я в ці моменти ось трішки в'яжу. Так що ось так виглядають вечори в'язальниць. Я думаю, що вони плюс-мінус і у вас такі самі. Звичайно, якщо це не ваша робота в'язання, так, тому що тоді, можливо, вечори у вас трішки по-іншому проходять. Так що ось такі у мене справи і відповіді на ці запитаннячка. Дякую, що ви були зі мною. Якщо хто хоче відповісти на запитання цього тегу, я буду дуже вдячна вам і з радістю послухаю ваші відповіді. Можете відмічати мене як автора цього тегу. І, в принципі, я залишу запитання в описі, а також скину в групу Візерунки UA в Телеграмі, так що можете взяти їх звідти. Дякую, що були зі мною. Якщо ви ще не підписані на мій канал, прошу вас підписатися та поставити вподобайку даному відео. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей! А я продовжую павутинку в'язати.